Вище надпису та назви цього міста є ліс та стежка, якою можна піти трошки вгору, щоб знайти і місця для відпочинку на лавках, побачити крокуси, якщо приїхати туди саме в квітні, а ще й подивитись таблички про різні планети нашої сонячної системи. Зараз ми йдемо цим космічним маршрутом, тут є космічна стежка у цьому Вальберг-курорті, де є всі планети сонячної системи, про них інформація, і також кожен міліметр, який ми йдемо, дорівнює 1000 кілометрів в космосі. Тож це такий унікальний об'єкт і природна зона, де можна погуляти. Дорослим, дітям буде всім цікаво. Ну і потім ще підемо в центр міста, також подивимось, що там є. А тут ще якась платформа про зірки. Зараз подивимось, що там цікавенького. І ось ми перейшли до Землі. Тут вже інформація про нашу планету. Багато гарних панорам є там навколо, тож можна приїхати і просто погуляти, навіть якщо ви не катаєтесь на бордах чи лижах. Можна просто відпочити в лісі та горах і зробити, наприклад, з сім'єю чи друзями гарний пікнік. І побачити мальовничі та пейзажні краєвиди на всі скелі та гори навколо. Багато різних квітів, ну а потім вже повернутися до центру цього містечка, де є багато кафе, ресторанів та іншої інфраструктури. Приємний невеличкий курорт Вальберг. Зараз вже погуляли і поїдемо дивитись інші панорамні майданчики, які тут є. А вони дійсно будуть потрясні.
Suddenly you're all I need. The situation, it gets me frustrated. It's all in my head. I fall in love way too easily. Yeah, I always need to remind myself nothing of what I feel is real. But